Вітаю! Команда Першого Подільського готова розповісти вам про головні події дня 30 жовтня. Тож розпочинаємо. Український вчений механік співпрацював з рашистами. 72-річний чоловік виготовляв на замовлення креслення для вдосконалення ворожих шахедів. Зрадника вже затримали працівники СБУ. Під час обшуків у харків'янина вилучили комп'ютерну техніку, мобільний телефон та флеш-носії з доказами підривної діяльності на користь РФ. Йому загрожує 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому, гендиректору одного із російських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Це підприємство з 2023 року тісно співпрацює із російською компанією, що займається виробництвом ударних дронів типу «Шахед», які рашисти маркують під назвою «Герань-2». Для комунікації з російськими спільниками харків'янин використовував електронну пошту та популярний месенджер. При цьому він маскував співпрацю з окупантами під виглядом підготовки наукових праць у галузі БПЛА. Як встановило розслідування, вчений залучив до проектних робіт свого колишнього студента, який на початку повномасштабної війни втік із Харківщини до РФ.
Без черг та болю у Хмельницькій міській дитячій лікарні оновили два відділення. Тепер маленькі пацієнти з швидкої одразу потраплятимуть в операційний блок або ж до травматолога. Також у приймальному відділенні визначатимуть почерговість за складністю стану дитини, що дозволить покращити якість обслуговування.
Без довгого очікування та із комфортом у Хмельницькій міській дитячій лікарні презентували два оновлені відділення – травмацентр та відділення невідкладних станів. Це частина загального проєкту, який був запущений до початку повномасштабного вторгнення. Нині його нарешті завершено. Необхідність змінювати обладнання та підходи до лікування очевидні, адже кількість пацієнтів із травмами різного ступеня вражає.
За рік звертається більше 13 тисяч пацієнтів. З них 3,5 тисячі – це легка травма. Це травма забої, розтяги, перенапруження зв'язкового апарату. Близько 800 пацієнтів потребують невідкладних оперативних втручань. От, більше 600 проводиться репозицій під загальним знечуленням.
Тут розташовано три зони залежно від ступеня важкості стану дитини. У відділеннях сучасні операційні, оглядові палати, ізольовані бокси та санвузли. Також все передбачено для маломобільних пацієнтів.
На даний час ми можемо робити тут оперативні втручання в критично важких хворих. Ми можемо тут робити нескладні репозиції, тобто вправлення переломів. Чому нескладні? Тому що складні репозиції потребують ще додаткового обладнання. Це дуга, вона називається, або ЕОП, це інтраопераційний рентген-пристрій. Ми в найближчих планах маємо його отримати.
Ось ми також можемо проводити оперативні втручання при великих ранах, при ушкодженнях якихось м'яких тканин, сухожилків, м'язів і інші речі.
Ремонт та встановлене обладнання відповідають всім найсучаснішим вимогам. Кошти скерували з міського бюджету.
Це все кошти винятково міського бюджету, тому дякуємо платникам податків за те, що ми разом з вами можемо робити для наших дітей ті інвестиції, які є надзвичайно потрібні і доцільні, навіть незважаючи на війну. Частина обладнання медичного, яка тут є, це те обладнання, яким вже міська дитяча лікарня користувалася, а частина медичного обладнання – це те, яке ми отримали від нашої активної міжнародної співпраці, від наших партнерів. Тут є і японське обладнання в проєкті Кусуноне, тут є гуманітарна допомога від європейських міст.
Усі зміни у місцевих лікарнях націлені на комфорт та безпеку маленьких пацієнтів. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Посмертні нагороди родинам п'ятьох захисників з Хмельниччини вручив голова Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Зокрема, за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі згідно з указом президента України орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджені. Дзьобак Юрій Іванович, Кравчук Михайло Михайлович, Чайковський Ростислав Володимирович, Плаксій Ігор Миколайович, Грицьків Олександр Юрійович. Вічна пам'ять та слава українським героям. Зброя, що нищить ворога та збирає донати. Понад 50 розмальованих гільз будуть розіграні у благодійній лотереї задля допомоги військовим. Таку ініціативу запровадили працівники Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва у співпраці з волонтерами громадської організації «Захист» та культурною спільнотою міста. Про деталі дізнавалися наші колеги.
Квіти, візерунки та навіть портрети козаків. На вже використаних хмельницькими ППО боєприпасах зображені малюнки кращих митців краю. Тепер залишки від зброї, витвори мистецтва та унікальні лоти для лотереї.
Водночас дуже страшно, що наші майстри, наші учні, студенти мають працювати зі зброєю, але, напевно, цією силою, силою мистецтва, силою любові до України і трансформацією цього зла в вселенське добро, те, що несе Україна, ми показуємо свою силу і незламність.
Кожна гільза має свій стиль та спосіб оздоблення. І навіть з етнічними елементами розпису є частиною сучасного українського мистецтва.
Коли тримаєш гільзу в руках, Переповнюють якісь такі дуже дивні почуття. Тобто це річ, яка несе смерть, і водночас ти маєш їй дати життя.
Пані Світлана не вперше бере участь у подібних ініціативах. Каже, у свій виріб вклала не тільки час та сили, а й душу.
На моїй гільзі дуже цікавий малюнок. Насправді це розпис подільської хати села Маків, це розпис з комина печі.
Понад 50 гільз стануть лотами для благодійної лотереї, яка розпочнеться з 1 листопада. З умовами акції згодом зможете ознайомитись у соцмережах організаторів та учасників благодійної ініціативи.
Після вчорашнього анонсу у нас починається така хороша, добра, я би сказала, боротьба за кожен лот. От, і тому прозорість, чесність ми вам гарантуємо.
Зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу Збройним силам України. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Якісні овочі на столах українських родин – запорука міцного здоров'я. Компанія «Епіцентр Агро» продовжує розвивати вітчизняне овочівництво. Наразі працівники агрохолдингу завершують збирання капусти. Про результати та майбутні плани компанії далі.
Якісний український продукт – запорука незалежності від імпорту та стабільної підтримки вітчизняної економіки. Незважаючи на воєнні труднощі, компанія «Епіцентр Агро» продовжує розвивати овочівництво.
Перспективи непогані, скажімо так. От на даному полі, на поле загальною площею 150 гектарів, нам поки що виділено 50, але капельний полив проложувався за запасом, щоб освоїти всю площу. Плануємо в подальшому збільшувати площі під насадженнями, збільшувати різноманіття культур. Окрім овочівництва, у нас на даному полі і ягідництво представлено. Цього року ми полуницю засадили на площі 7 гектарів, у наступному році ще малину будемо досаджувати.
На полях північного кластеру кипить робота. Працівники із любов'ю збирають сезонний врожай білокачанної капусти. Уся робота пов'язана із цією культурою ручна та потребує багато зусиль та старанності.
Основна з особливостей, скажімо так, це багато ручної роботи. Бо, скажімо так, капельний полив, там не кругом можна зайти технікою. Багато залучається людей. От цього року у нас ми проводили таку операцію, як ручне прополювання, хоч воно і, скажімо так, ще пережитки совєтського прошлого, але довелося застосувати, бо в зв'язку з погодніми умовами гербіциди не спрацювали.
Загалом цьогоріч на капусту виділили 10 гектарів землі. Зараз роботи завершують. Працівники компанії вже зібрали 9,5 гектара.
Зараз ми завершуємо вже останній сорт.
Ну, по сортах для цього року врожайність навіть дуже непогана, зважаючи на погодні умови, але хотілося б краще.
На вирощування капусти агрохолдинг не планує зупинятися. У наступному році у перспективі вирощування цибулі та ще декількох культур усе буде залежати від попиту на ринку. Таким чином, компанія продовжуватиме розвивати тенденцію якісних, а головне корисних українських овочів на ринку. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Вживані речі відтепер можна перетворити на донати. У обласному центрі з'явилася перша в Україні крамниця, де кожен може принести вживані речі. Покупці замість звичного розрахунку на касі надсилають кошти донатом. Які товари вже доступні у магазині, бачили мої колеги.
Вживані речі можуть не тільки збирати пил у вашій шафі, а й зробити добру справу. У Хмельницькому розпочала роботу перша в Україні соціальна крамниця. Проєкт націлений на усвідомлене споживання одягу та речей у поєднанні з благодійністю. Кожен мешканець може придбати потрібну річ у крамниці та зробити добру справу.
Ми з'їздили в Данію, подивилися, як працює в Данії ці проекти, і вирішили, що такий спосіб для українського суспільства, в принципі, можна буде впроваджувати і в регіонах України. Зокрема, нашим пілотним проектом це став Хмельницький.
Небайдужі містяни вже принесли до магазину власні речі, але одна із найактивніших хмельничанок, які доєднались до ініціативи.
Дізналася я про цю крамницю випадково від своїх знайомих. Проходила повз, зайшла, завітала до дівчат, розпитала, що це за проект і яке, типу, як буде виглядати цей магазин. Останнє приносила це були пальто, там, чоботи, туфлі.
У продажу різні товари. Окрім одягу, ви можете придбати дитячі іграшки, прикраси для дому та аксесуари. Тут доступна лише безготівкова оплата. За QR-кодом покупець має задонатити необхідну суму на благодійний рахунок Червоного Хреста.
Ми дуже були приємно здивовані, що нам несуть речі різні покоління, від молоді до старших людей. Ці речі ми оцінюємо і виставляємо. Коли приходять люди, вони можуть цю річ придбати за цей лот. Або якщо, наприклад, ви хочете поторгуватися і підняти ціну цього лота, ми будемо дуже вам вдячні.
Започаткували ініціативу за підтримки Данського Червоного Хреста. Аби перейняти досвід, працівники організації відвідали подібні крамниці за кордоном.
У Данії функціонує вже близько 250 магазинів такого формату. Якщо цей проєкт буде успішним у Хмельницькому, а я впевнений, що так і буде, ми, звісно, продовжуватимемо підтримувати цю ідею, аби таких крамничок з'являлось в Україні більше.
Кошти, за які містяни купуватимуть речі, спрямовані на добру справу. Їх витратять на допомогу людям, яким надає підтримку Український Червоний Хрест у Хмельницькій області. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».
Продають дитячі книги та купують військове приладдя, вкотре за допомогою мистецтва у Хмельницькому збиратимуть кошти на поміч захисникам. Цього разу збір наповнять внесками за казки «Пригоди малого Назара» та «Зоряна і Болотяний цар», які будуть не лише цікавими, а й повчальними і актуальними для малюків.
Дитяча казка про доросле, пригоди малого Назара та Зоряна і Болотяний цар. Це історії, які приносять не тільки радість, а й користь, адже всі кошти з продажу будуть витрачені на придбання монокуляра для захисників.
Сьогодні маю честь представити вам наш новий проект, його так можна назвати, це дитяча казка про доросле.
Одна книга містить в собі дві історії, які взаємодоповнюють одна одну. Перша казка про хлопчика Назара, яка, на думку фахівців, зможе зацікавити навіть юних читачів. Інша частина книги розповідає про дівчинку Зоряну, яка розгадує таємниці, що від неї приховують. Одного разу вона вирішує прослідкувати за своїми батьками у лісі.
І зустрічає там, бачить на галявині таку чарівну виставу і царя такого, який каже, що ось у нас країна, де всіх люблять, поважають, не те, що там, звідки ти прийшла, залишайся з нами, все в тебе буде чудово. Але, звичайно, це все побрехеньки, тому що болотяний цар нічого хорошого не замислив. Він замислив заманити до себе якомога більше людей, затягти до себе в болото і загубити.
Далі історія висвітлює боротьбу між добром та злом. Що перемагає, здогадатись нескладно. Рядки казок супроводжують ілюстрації, які відображають сюжетні моменти.
Ми живемо в історичний час, час становлення і ствердження держави, але ось такі книги – це є підґрунтя, які зможуть ще більше дитину переконати і посилити думку про те, що українці зможуть і переможуть.
Для швидкого збору коштів для військових декілька книг вже придбала частина початкових шкіл міста.
Вартість такої книги 300 гривень. Станом на зараз їх є 150 примірників. І майже всі книги, я думаю, що наші колеги з початкової ланки, наші освітяни розберуть саме в навчальні свої заклади. Але якщо комусь буде цікаво, ви можете до нас звернутися. Ви знаєте нашу адресу Кам'янецька, 76, і ми з величезним задоволенням будемо ще робити черговий тираж.
Придбавши книгу про героїв, читачі не тільки зможуть усвідомити цінність добра, а й на ділі творити його. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Цією інформацією завершуємо наш випуск. Команда Першого Подільського працює для вас, аби ви були поінформовані достовірною та цікавою інформацією про події області та України. Тож підписуйтеся на офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах та будьте в курсі всього. Бережіть себе.